Громадська організація «СМАрт» створена в 2014 році в місті Ніжині Чернігівської області. Представляє собою спільноту однодумців. Основний вектор діяльності нашої організації – молодіжна політика, культура, освіта, громадське суспільство. Проте жахливі обставини та кривава війна, яка зараз панує в Україні, змусила нас переглянути наші пріоритети та переключити діяльність нашої громадської організації «СМАрт» на активну допомогу потерпілим та незахищеним громадянам нашої держави. Добрий вечір. Ми представляємо громадську організацію «СМАрт».
Добрий вечір.
Хочемо вам передати подарунки від Іллі з Ізраїля. Вони нам хочуть допомагати в такий скрутний час, тому ми як передаємо вам дані продукти.
Спасибо. Дякую.
<laughs> Дякую, все.
Що ще не знаю.